Друзі, цікава новина.
Кілька тисяч українців, що перебувають у Польщі, записалися до Українського легіону. Про це повідомив очільник польського М З С Радослав Сікорський. За його словами, нині у Польщі проживає до мільйона українців і багато хто з них готовий служити. При цьому Польща займається навчанням та
А чому, дивіться, чому а, готові служити українці, які проживають в Польщі, вирішили а, вступити в польський легіон, який все-таки буде воювати а, в Україні і, і обороняти нашу територію, визволяти наші землі? Чому? Я вам поясню. А тому, що вони роблять те, про що я особисто і такі, як я, говоримо вже третій рік. Зробіть людям умови. А, поясніть людям, як це буде працювати. І тут чітко пояснено, що людей взують, вдінуть, підготують. Е, буде окремий підрозділ, який буде воювати і буде мати ротацію. І ротація буде відбуватися в Польщі. Тому вони й підуть туди, тому що все чітко розписано і людям зрозуміло. Тому до влади знову ж звертаюсь, друзі, зробіть точно так само. Поясніть людям ситуацію, роз'ясніть, подайте їм все на листочку розпишіть, і все буде добре. А ми живемо в, в небаченні. Жоден український військовий або той, хто мав би йти воювати, не розуміє, як це буде, що буде, скільки воювати, за що воювати і таке інше. Дякую.